Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та ми продовжуємо грати на збірці "Витоки Магії". Котре нагадую вам про те, що якщо ми назбираємо 20 лайків на 10-му епізоді летсплею "Витоки Магії", то я відкриваю цю збірку у загальний доступ. Як я і казав в минулих серіях, ця ферма візерів, вона, ну, така першоетапна, я її дуже швидко зробив. Зараз у цій серії ми зробимо її гарною і функціональною, більш функціональною, тому що зараз вона може спавнити тільки он на тих блоків. Тобто ось тут, наприклад, воно не заспавниться. І щоб збільшити ефективність та в цілому красу, я зроблю ось такого візер-скелета. По-перше, якщо ось це голова, а ось це нижче голови, тут і трохи навіть руки є. Як це все взагалі буде працювати і чому тут такий от дивний, такі полоски в нього є? А тому що це фантомні блоки, тобто я можу скрізь них ходити. Це зроблено за допомогою лайтматики. Також, де взагалі я цю структуру знайшов, а це я сам побудував у звичайному світі і переніс його, знову ж таки, цим лайтматикою до нашого світу "Витоки Магії". Якщо ось тут буде кімната, а там зверху буде фармілка, тобто в його голові. Вони сюди будуть падати. Давайте просто я зараз це все зроблю і вам покажу, як це все працює. Ось такий в нас череп вийшов, він, як на мене, гарно вийшов, але я його неправильно побудував. Тому що треба було все ж таки з цієї сторони будувати, щоб голова дивилась на цю сторону. Бо сонце ось там і воно ніяк не буде тут. Тому воно все таке чорне і воно майже не видно всіх деталей. Так, дійсно, треба було краще тут побудувати. Ну, можливо, колись я і поверну його якось, ну, перебудую.
Але поки що ось так. Взагалі там ще, я не знаю, видно вам чи не видно, але там ще зверху є очі його. О, ось так трохи видно ці очі. Так, ну добре. Як взагалі тут все це працює? В цілому все дуже просто. Ми сюди заходимо, тут є візери, точніше скелети-висушувачі. І така кімнатка. Зверху якраз той спавнер, і вони по воді сюди всі зливаються, так сказати. Та й в цілому все, тут нічого такого складного немає. Зробив таке скло тут гарненьке. На жаль, його, ну, скелетів вбивати не з одного разу, ось так, бачите, треба декілька разів. Ну, але щоб зробити, щоб з одного удару я вбивав, ну це треба, я навіть не знаю, як робити, або вище, або якось, ну я навіть не знаю як. Ну, але можна буде з якимось модами, можливо, тут поставити. І в мене є мод, я не пам'ятаю, як його називається, але там є големи, які можуть, в принципі, їх і вбивати. До речі, треба ще було знизу воронку поставити, щоб відразу всі речі попадали у скриню. Ну добре, це теж займусь цим. Що ще хотілося сказати взагалі у цій серії? Крім того, що я побудував ось це, точніше спроєктував, а вже в серії, як ви бачите, побудував. Я ще зробив сокиру зі сплави душі нерушимою. Зробив це зачарування за допомогою вічної стели. Ось вічна стела. Як її взагалі робити? Так, це 4 скам'янилих сфери і стеларитовий кусок. Скам'яніла сфера і цей кусок, вони всі в шахті просто знаходяться. Що ж, зробив адекватну фармілку, точніше оформлення до фармілки, і, звісно, що робити далі. Взагалі було б добре почати вивчати ману and Artifice. До речі, тут ці големи і є. Але, як на мене, зараз цим не дуже коректно займатися, бо ми вже почали тим займатися, і давайте щось таке легше. А вже у наступній серії ми зможемо вивчати цей мод. У цієї серії я б зробив би кращу броню, а саме гоберовий сет. Він крафтиться з гоберових злитки, а вони вже з гоберглоб, діаманту, золотого злитка та залізного злитка. Гоберглоб я там дивився, в нас 19, діамантів 7, і виходить відразу 3 гоберових злитки. І ми зможемо зробити, ну, десь, може, один нагрудник, можливо, ще наголінники спробуємо зробити.
А потім з цими вже речами піти на того самого боса конгломерата. Ну, я не впевнений, що він так називається, але з конгломерата він все призивається. І навіщо взагалі його вбивати? А все дуже просто. З нього падають багато дорогоцінних ресурсів по типу діамантів, заліза, золота, смарагдів і так далі. А вони нам треба, бо ось, наприклад, я от хочу зробити перстень шахтаря. Він розбиває більшість ванільних блоків навколо гравця. Площа впливу 11-15 на 11. Це дуже багато і мені здається, це імбово. Але тут треба руди. А саме той бос дає руди. Тому чому б на нього не піти? Я не знаю, наскільки він складний, ну але давайте для початку все ж таки зробимо цей гоберовий сет. Скрафтимо відразу на всі діаманти, і скільки це взагалі буде. Наскільки я пам'ятаю, ось такий крафт. Ні, не такий крафт, а який там крафт? Ну, майже такий, добре, я навіть не майже, я дуже сильно помилився. І скільки... А, що? Ага, ось. 21 злиток. О, до речі, 21 це майже full set, тільки немає... Ну, давайте не буде в нас шолома. Так, давайте спочатку робимо... Ну так, ще ж треба смарагд взяти. Десь у нас тут багато смарагдів було. Беремо, крафтимо спочатку нагрудник. До речі, там крім цього ще бонус до повного костюма, захист від отрути. Шолом, нагрудник, у нього немає нічого. Ну так, у нагрудника нічого немає по якимось бафам, але у шоломі повільне автоматичне падання та дихання водою, ну під водою, я так зрозумів, і наголінники відсутність пошкодження при паданні. Це взагалі імба, до речі. Все, давайте крафтимо ще це, потім... Я не знаю, чи чоботи краще... А в чоботах немає, так, ніяких бонусів. Ну, то тоді... А, стоп! А, ми зможемо full set зробити. Точно, ми ще смарагд використовуємо. Тобто не треба 24, а треба 20, виходить, гоберових злитків. Все, знімаємо цю броню. До речі, я тільки що ставив шолом, скрафтив, навіть не знаю, для чого він тепер. Ну, але добре, ось такий я тепер красавчик. Та ти що, до речі, мені реально підходить цей скін. Ой, скін кажу, сет.
Блін, прикольно, реально. Ну, хоча мені і цей подобався з малого моду. Так, ну добре, давайте це просто все кудись положимо. Можливо, колись ми хоча б просто для декору поставимо. Ну, добре. І тепер треба всього лиш конгломерат знайти. А знайшов, знаєте де, а я просто пам'ятаю, що коли я вбивав візер, я тут бачив конгломерат. Я не знаю, чи тут його ну, давайте тут я призву, я просто не знаю, чи треба робити тунель такий самий, як і з візером. По ідеї краще зробити, бо він теж, типу, зриває, але у тому і діло, що він прям зриває. Якщо візер просто він летить і ламає все, так, то він дійсно кидає бомби. А, так, добре. Що ж, ну, по ідеї просто його ламати, але знову ж таки, я думаю, все ж таки зробити якийсь тут тунельчик. О, це ще один тунель. О, до речі, ще один тунель можна... А, ні, туди не можна. А от в ту сторону, якщо йти, до речі, тут конгломерат, то в цілому буде непогано. А, ага, так, це другого візера я тут вбивав. Чи навпаки, тут першого, а там другого. Так, ну добре, беремо на шкоду. А якщо тут конгломерат оцей зламати, вдруг повезе і в мене з першого конгломерата випаде він. Ага, добре. Раз, два, три, чотири. Взагалі нема конгломерата. Опа, тут ще один знайшов конгломерат. Можливо, з цим повезе. До речі, я забув, що в мене в чат прихований, тому, можливо, він вже мені писав, але він не спавниться на диво. О, ось. А, можливо, він не спавнився то просто тому, що не міг написати мені. Тобто це такий баг, можна сказати, він не буде призиватись, якщо у вас чат вимкнений. Треба це буде знати. Але знову немає. Трохи пробіжав, і тут третій залишок конгломерату. Знову. А що тут взагалі пишеться? Ну тут, по ідеї, пишеться, що от Рок-Лорд, він, типу, дуже якби злиться, не злиться через це. Що ж, п'ята спроба. Я, до речі, загуглив, тут пишеться щось типу Рок-Лорд не схвалює такі приколи, так можна так сказати. О.
І так, кам'яний володар дуже все швидко зробив. Розказую, він коли призвався, в мене просто вилетів Майнкрафт. Я зараз зайшов в Майнкрафт і відійшов від нього. І просто подивіться на нього. Он. Але він наче мене не бачив поки що. Мені дуже страшно, він дуже страшно виглядає. Прям дуже. Так, давайте спробуємо. О! А, серйозно? Ось так просто? Зараз мана в мене відновиться. І мені просто, ну, цікаво, як він взагалі б'ється. Тому що я, коли він призвався, я получив десь, ну, половину ХП в мене потерялось, і мене просто вилетіло. Потім я зайшов і все нормально. Опа! І що? Він зірвав? Добре. Так, ну добре, давайте якось його... Ау. Ага, б'є. І що? Що ти будеш робити? Скільки він ХП наносить, мені цікаво. Ой, боже. Так, знову музику менше. Це для мене як скрімак зараз був. Щось він тут пробує, щось питається тут. <laughs> Ай. Ну, але все, ми його вбиваємо так просто. Ой. Отак, пум, і останній раз. Ну, до речі, ХП він нормально сносить. Тобто, якщо б в мене було б, ну, як повинно бути сердечок, і я був би в алмазній броні, то, думаю, він би мене дійсно набагато швидше вбив. І просто подивіться, скільки тут всього. Я не знаю, скільки точно, але там багато, там дійсно багато. І давайте, я не знаю, ще щось. Все. До речі, скільки міцності? Ну, міцності я б не сказав би, що дуже багато. Що ж, давайте піднімемо. Тут, до речі, крім цього, ще щось випало. Оп. Коти Walking Stones. Що? Давайте музику чуть гучніше зробимо. Перемогти кам'яного володаря. Випробування. Серйозно. 3 діамантової руди. Добре. Я зараз буду плакати. <laughs> Які 3 Я думав, що там набагато більше. Я думав, там півстаку зараз вивалиться на мене. А ще, до речі, рубінова руда. Оце от теж цікаво. Рубін, а з нього... Ой, опа, а з нього можна нагрудник тільки зробити? А, ні. Плюс 8, ну це рахуй, як, напевно, діамантова броня.
Ну добре, ну всього потрохи взагалі, ну але він не так складно і б'ється, тому можна ще побивати його. Також мені цікаво, що це за куски кам'яного володаря. О, можна щось з нього зробити. Ну, інструменти, вони, напевно, не дуже. Ну так, вони не дуже, напевно. А також символ кам'яного володаря. О, до речі, A sigil belonging to the protector of Rock Rock Lord. Я не знаю, що він робить. Символ це або просто буде як трофей, або ми зможемо його призивати таким чином. Не знаю. Можна, до речі, спробувати буде. Фух. О, до речі, конгломерат. Ні. <laughs> Думав, зараз ще заспавниться. А це вже кінець епізоду. Зробили ось таку фармівку візер скелетів, точніше переробили за старою. До речі, старої вже немає, я її повністю зніс. Ще б шейдери коректно працювали, точніше навіть не коректно, а ну, як хотілося б мені, щоб сонце світило звідти, а не звідти, щоб ми бачили повністю його взагалі лице, тому що зараз це, як я не знаю, чорна коробка. Ну, не коробка, просто чорнота. Ну, але сподіваюся, на відео буде краще видно. Зробили гоберовий сет броні, а також пішли на володаря камней. Ну а з вами був Fleik, не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайку. До зустрічі у нових відео.